Привіт! Сьогодні буду говорити про плюси і мінуси данського громадянства. Я виписала собі в нотатки, які, я думаю, є плюси в тому, щоб мати данське громадянство, і також виписала мінуси. І зараз буду з вами пункт за пунктом розбирати. Як не дивно для Данії, хоча зараз зима, а взимку загалом тут погода сіра, дуже похмуро, мало сонця. Сьогодні у нас дуже сонячний день, я знімаю відео перед вікном, я закрила навіть вікно жалюзями, і все одно я не можу дивитися, тому що настільки яскраве сонце. Тому, якщо я буду дивитися вниз, то вибачайте, я просто не можу дивитися в камеру, тому що занадто сильно світить сонце. Я сама не вірю своїм словам, що я говорю, що в Данії взимку занадто сонячно, але бачите, як є, бувають і такі сонячні дні. Отже, які є плюси данського громадянства? Перший плюс, який я визначила, це те, що данське громадянство або данський паспорт, він відкриває двері, якщо ви хочете подорожувати як турист, в дуже багато країн вам не потрібна віза. Наприклад, вам не потрібна туристична віза в США, в Канаду, в Японію. Ну, в США і в Канаду потрібно просто заповнити онлайн, але вам не потрібно як їхати в посольство, десь подаватися. І це все дуже легко. І так, данський паспорт, він не такий сильний в плані туристичних віз, як японський. Мені здається, що японці і також Сінгапур, вони ділять там перше-друге місце по тому, скільки країн вони можуть відвідати як туристи без візи. Данський паспорт не такий сильний, але він все одно він дуже сильний. І в більшість країн, які ви хочете відвідати як турист, вам, скоріш за все, не потрібна буде віза, якщо у вас є данський паспорт і данське громадянство. Другий плюс, він пов'язаний з першим. Це те, що якщо ви власник данського паспорту або, наприклад, паспорту Євросоюзу, тому що Данія є в Євросоюзі, то проходження паспортного контролю, воно швидше. Тому що я згадую, коли ми перший раз були в США, то ми їхали туди з візами в українських паспортах, і так як ми в США летіли перший раз, то коли ви прилітаєте, там є декілька таких черг чи віконець. Значить, перше – це громадяни США і, можливо, Канади, друге – це там Євросоюз, ще хтось, і третій, третій такий коридор – це якраз от для тих, кого немає паспорта ні США, ні Євросоюзу, типу для нас, да, хто приїжджав тоді з візами. І наскільки довго ми там чекали, ми просиділи, ну, дві чи три години, там була здоровенна черга. І якщо б в нас були е, паспорта Євросоюзу там, чи американського, це було б в рази, в рази швидше. І зараз в аеропортах ми також бачимо, що коли в тебе європейський паспорт, то та черга, вона набагато швидше, ніж черга, коли в тебе його немає. Тому це теж є такий, можливо, невеличкий, але все-таки плюс, коли у вас є данське громадянство.
Третій плюс данського громадянства – це те, що ви можете бути ким завгодно. Я в прямому смислі це говорю, ви можете змінити своє ім'я і прізвище просто так, бо вам цього хочеться, і, наприклад, називатися Ганс Андерсен. Наприклад, ви були Вася Пупкін, прожили в Данії багато років, виконали всі вимоги для отримання громадянства, отримали данське громадянство і захотіли змінити ім'я. Ви це робите все онлайн, ви посилаєте заявку, оплачуєте і обираєте собі ім'я і прізвище з переліку можливих. Я прізвище і ім'я не міняла, але наскільки я розумію правила, то вони такі, що є перелік прізвищ в Данії, і якщо це не дуже рідкісне прізвище, а вони під рідкісним мають на увазі те, що менше двох тисяч людей використовують це прізвище в Данії, тоді це воно вважається рідкісне. Так от, якщо дві тисячі людей і більше мають це прізвище в Данії, воно вже не рідкісне, і ви можете собі обрати прізвище з переліку. Це будуть прізвища ті, яких більше, ніж дві тисячі в Данії. Наприклад, такі прізвища, як Андерсен, Сьоренсен, вони дуже популярні в Данії, і ви можете, здається, там п'ятсот вісімдесят п'ять крон коштує оформлення заявки, і за п'ятсот вісімдесят п'ять крон ви можете з Васі Пупкіна перетворитися на Ганса Андерсена, якщо вам дуже хочеться. Наступний плюс датського громадянства для мене в тому, що все-таки, мені здається, легше отримати кредит. Я знаю, що можна отримати кредит із постійним місцем проживання, але все одно мати громадянство воно легше. Наприклад, якщо ви хочете придбати літній будинок в Данії, то це можна зробити і без громадянства, але тоді вам просто мати постійне місце проживання недостатньо. Його достатньо, якщо ви хочете купити дім чи квартиру. Якщо ви хочете купити літній будинок, то для того вам треба отримати окремий дозвіл і доказати свою прив'язку до Данії. Я думаю, що це можливо зробити. Якщо ви років двадцять прожили в Данії і у вас немає паспорта, а тільки є постійне місце проживання, ви хочете придбати літній будинок, це все одно буде можливо, але це буде важче, ніж просто якби у вас був паспорт. Я колись вам розповідала про це. Це те правило, яке данці зробили спеціально. Вони не хочуть продавати дачі або літні будинки іноземцям, тому що за кордоном є дуже багато людей, в кого є гроші, і вони не хочуть, щоб там, не знаю, багаті китайці чи пакистанці, що вони просто приїхали і скупили пів Данії. То це вони зробили таке обмеження для того, щоб захистити свою країну. І це вони вже зробили пом'якшення, мені здається, тому що раніше, наскільки я пам'ятаю, тільки треба було мати паспорт, не можна було брати ніякий там дозвіл, що ти там прив'язаний до Данії, треба було мати паспорт, щоб купити літній будинок. Зараз уже можна отримати дозвіл, навіть якщо немає такого паспорту у вас.
Наступний плюс данського громадянства в тому, що ви спокійно користуєтеся всіма благами цього суспільства. Це безкоштовне навчання, стипендія, державна пенсія, все, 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 все. І так, це все можна отримати із постійним місцем проживання, але це все-таки трошки легше, коли є громадянство і не треба нічого доказувати. Наприклад, якщо ви приїхали в Данію, коли вам виповнилося п'ятдесят років, ви тільки тоді почали тут працювати, ви все-таки отримали постійне місце проживання, і ви працювали з п'ятдесяти років, допустимо, до шістдесяти семи, ви робили пенсійні відкладення, тобто ви отримували зарплатню, ви робили відрахування пенсійні своєї зарплатні, ваш роботодавець за вас робив пенсійне відрахування, і коли ви вийдете на пенсію, ви будете отримувати пенсію, але ваша державна пенсія, вона не буде повна. Зрозуміло, що та приватна частина пенсії, яку ви самі платили, то там ви будете отримувати те, що ви заробили. Так само, як кожна людина. І, звичайно, чим більше років ви би платили, тим більше ви б отримували. Але, окрім цього, є ще державна частина. І там є правила, знову ж таки, по пам'яті кажу, треба перевірити. Але для того, щоб отримувати повну державну пенсію, ви повинні прожити в Данії, здається, сорок років, якщо у вас немає громадянства. Тобто, або мати громадянство, або прожити сорок років. І якщо ви приїхали в Данію, коли вам п'ятдесят, то, скоріш за все, в шістдесят сім ви не будете без громадянства мати таку саму державну пенсію, яку мають люди, в кого є громадянство. Наступний плюс данського громадянства – це захищеність. І хоча, знову ж таки, з постійним місцем проживання ви фактично маєте всю ту соціальну захищеність, як і громадяни Данії, але постійне місце проживання можна втратити. Уявіть, от ви живете в Данії, пропрацювали, отримали постійне місце проживання, і щось вам сьогодні стукає в голову, або стаються такі обставини, тому що може таке бути, що от ви собі сьогодні захотіли переїхати в Таїланд і поїхали собі жити в Таїланд там, на рік чи на два, і думаєте повернутися в Данію, у вас же є ж постійне місце проживання. Але тоді ви його втратите. І це, от кажу, обставина це така, що ви собі вирішили і захотіли, і тоді, виходить, ви самі винні. Але бувають такі обставини, коли ви не вирішуєте, наприклад, хтось у вас з родини захворів, ну, чи щось таке сталося, що вам треба виїхати з Данії і бути певний час за межами Данії. Так от, якщо ви жили за межами Данії, знаходилися більше там шість місяців чи рік, там, знову ж таки, є умови, і це все поправки, там треба дивитися і виясняти, але П М Ж або постійне місце проживання можна втратити, якщо ви довший час живете за межами Данії. Тобто це не те, що ви жили в Данії, ви отримали постійне місце проживання і все, воно з вами до смерті. По-перше, його треба продовжувати. По-друге, якщо, кажу, ви не живете в Данії довгий час, ви можете його втратити. Тому, коли у вас є вже громадянство, це дає більше захищеності і спокою. Якщо ви хочете, ви можете поїхати на рік, на два в Таїланд, І за цього ви громадянство не втратите. Датське громадянство, яке ви здобули, теж можна втратити, але не із-за того, що у вас просто не буде якийсь час за межами країни. Наступний плюс данського громадянства – це те, що воно дає вам право голосу. Тобто, коли будуть вибори в цій країні, то у вас точно таке саме право голосу, як в тої людини, яка тут народилася. Ще один плюс данського громадянства – це те, що з дві тисячі п'ятнадцятого року в Данії дозволили подвійне громадянство. Це спрощує отримання громадянства, тому що вам фактично не потрібно відмовлятися від свого старого, тому що Данії все рівно відмовились чи ви чи ні, вона собі дозволяє подвійне, і відмовились ви чи ні, це вже ваша справа. Якщо у вас є українське громадянство, то вам не потрібно по данським законам, ніхто не очікує, що ви спочатку маєте зріктися того громадянства і тільки після того отримаєте датське. Так було раніше, до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ті, хто хотів отримати датське громадянство, їм треба було їхати в Україну, позбуватися громадянства. Це все було дуже довго, нудно. І, звичайно, це було важче, ніж просто поставити галочку, що у вас є ще українське громадянство, і нічого з цим не робити. Тому, якщо ви хочете зберегти друге громадянство, яке у вас не було, і отримати данське, то Данія це дозволяє. Наступний плюс данського громадянства – це те, що з данським громадянством набагато легше отримати громадянство в якійсь іншій нордичній країні, типу Швеція, Норвегія, тому що в них є свої умови про спрощене громадянство. Наприклад, якщо ви громадянин Норвегії, то вам достатньо прожити в Данії три роки для того, щоб отримати датське громадянство. Кажу, в них така спрощена процедура. Я не вивчала точно правила Норвегії по громадянству чи Швеції, але я здогадую, що якщо така угода є з Данією, то було би логічно, що і данські громадяни, які проживають в Норвегії, наприклад, три роки, плюс-мінус, то ті данці, які живуть в Норвегії, вони теж можуть здобути датське громадянство швидше. Тому, якщо ви, наприклад, любите Норвегію і хочете прожити своє життя в Норвегії, а до цього ви тільки були в Данії, у вас є датське громадянство, то ви можете поїхати в Норвегію і не чекати ще десять років, щоб отримати громадянство, а прожити тільки там два чи три, скільки, не знаю, почитайте правила, тобто коротший термін, і отримати норвежське громадянство. Я думаю, що це теж хороший плюс. Ще один суттєвий плюс в тому, щоб мати датське громадянство, це те, що коли у вас громадянство, то від вас уже суспільство і імміграційне нічого не очікує, що ви щось робили чи не робили. Зараз поясню. Дивіться, якщо ви приїжджаєте в Данію, ви приїжджаєте на якійсь візі, да, на, на якійсь основі. Це або навчання, або робота, або шлюб. Якщо це навчання, значить ви повинні навчатися, ви не можете кинути навчання. Після навчання вам треба знайти роботу, отримати робочу візу. Якщо це робоча віза, теж, якщо вас звільняють, ви її втрачаєте, якщо ви не знаходите іншу роботу. Якщо це шлюб і ви розлучаєтесь, ви також втрачаєте візу.
Але якщо у вас є П М Ж, то ви скажете, ну все вже, маєте П М Ж, можете працювати де завгодно. З однієї сторони так, але там теж є нюанси. Я не знаю, чи всі ви пам'ятаєте, колись, мені здається, я розбирала це в якомусь відео, що е, вони зробили вже так, е, і зрозуміло, що це не, не остання стадія, у них кожен рік е, якісь нові ідеї, як зробити умови для іммігрантів гірші і гірші, або важчі і важчі. От що вони придумали, це те, що якщо ви працювали на фермі і отримали постійне місце проживання, і у вас є там чоловік чи жінка, хто на вашій візі, то для того, щоб далі так продовжувати, щоб вам мати сім'ю, то вам треба ще, здається, два роки пропрацювати на фермі. Якось так. Коротше, вони просто зрозуміли, і це я тоді возмущалась дуже сильно, вони зрозуміли, що коли люди відпахали на фермі певну кількість років, отримали постійне місце проживання, і все, вони вже вільні, хочуть, куди хочуть, можуть прибирати, вони вже, якщо вони не хочуть продовжувати на фермі, вони можуть там не продовжувати. І так багато українців, насправді, після, коли отримували постійне місце проживання, вони з ферми йшли. Там вчитися, наприклад, йшли, отримувати освіту, щоб поміняти професію. То вони це зрозуміли, вони, думаю, побачили статистику, і вони зробили так, кажу, щоби зробити тим людям умови зміни ще неможливішими. І, по-моєму, вони зробили, от кажу, ще два роки заставляють таких людей працювати на фермі навіть після отримання постійного місця проживання, якщо от вони хочуть зберегти такі от, такі от умови. І якщо б у вас було громадянство, то все, вам уже суспільство поки що, да, звісно, вони можуть поміняти правила, але поки що, якщо у вас є громадянство, навіть набуте, то вже ніяких там вимог до вас не може бути, де ви там працюєте, не працюєте, неважно. Все, ви громадянин країни, хочете спіть вдома на дивані, хочете працюйте на фермі, хочете не працюйте, хочете сидіть на соціальних виплатах. Це справа ваша. Це були всі плюси данського громадянства, які прийшли мені в голову з мого досвіду. Зараз я хочу розповісти вам про одне цікаве правило щодо данського громадянства і далі перейду до мінусів. Не знаю, чи для багатьох буде інформація, яку я скажу, актуальна, але в Данії є правило, яке називається правило двадцяти двох років або закон двадцяти двох років. Наприклад, ви данський громадянин. Ви переїхали в Італію, хай буде в Італію. Ви живете в Італії, у вас в Італії народилась дитина, і вона отримує данське громадянство, тому що ви там мама чи тато датчанин або данка, і дитина отримує ваше громадянство. Але дитина народилася за межами Данії, вона в Данії не була. Громадянство вона отримала. Так от, закон двадцяти двох років говорить про те, що якщо дитина народилася за межами Данії, отримала таким чином данське громадянство і до того, як їй виповнилося двадцять два роки, не переїхала жити в Данію, то вона втрачає громадянство. Тому данці, які переїхали за кордон і чиї діти народились за кордоном, вони намагаються повернутися тоді або до того моменту, як їм дітям стукне двадцять два. По-перше, для того, щоб вчитися в данському університеті, тому що тоді навчання тут цій дитині безкоштовне, і вона також має право отримати стипендію, бо вона данський громадянин, і для того, щоб ця дитина не втратила датське громадянство. Я особисто знаю сім'ю, яка має трьох дітей, які всі народилися за межами Данії, і вони повернулися в Данію тоді, коли дітям треба було поступати в університет, для того, щоб діти не втратили громадянство і для того, щоб вони могли навчатися тут безкоштовно. Я не кажу, що це, я кажу, для всіх там актуальне, з тих, хто буде дивитися це відео, але якщо ви хочете мати датське громадянство і у вас є плани кудись потім переїхати і от просто мати датське громадянство, то щоб ви собі знали, що це буде стосуватися ваших дітей, які у вас народяться за кордонами Данії. Ну що, переходимо до мінусів. Мінусів я знайшла два. Перший мінус. Якщо ви маєте датське громадянство і ви хочете одружитися на комусь, хто не з Європейського Союзу, то насправді для того, щоб ту людину вам покликати в Данію, тобто ви хочете одружитися, да, щоб ця людина переїхала і жила з вами в Данії, це дуже і дуже проблематично, тому що там є вимоги до того, який у вас має бути дохід, якого віку ви маєте бути, не менше двадцяти чотирьох, яка у вас має бути жилплоща, яку суму ви маєте поставити на рахунок, щоб вони бачили, що у вас є там, знаю, сто тисяч, я не пам'ятаю, який ліміт зараз, або який мінімум, яка сума у вас є на рахунку, яка, здається, навіть заморожується, для того, щоб ви могли покликати свою другу половинку в Данію. І це умови не дуже то і легкі, я вам скажу чесно, і це робить або унеможливлює шлюби для молодих людей. Тобто, якщо ви, наприклад, дівчина, вам двадцять один чи двадцять два роки, ви маєте датське громадянство, і ви хочете одружитися на комусь не з Європейського Союзу, то вам потрібно виконати усі ці умови, плюс я не впевнена, що ви навіть зможете, якщо ви двадцять один, хоч там, мабуть, будуть умови ще гірше. І ці умови, які вони зробили для того, вони, правда, складні. Я знаю, багато данців, вони плювалися з того, особливо ті, хто мали стосунки з людьми з не Євросоюзу, тому що міграційна зробила все для того, щоб привести людину за кордону, завдяки шлюбу стало, ну я не скажу, що неможливо, але дуже-дуже важко. А другий мінус – це те, що коли у вас данське громадянство, то вам потрібно реєструвати все, що у вас є, не тільки на території Данії. Я зараз посміхаюся, тому що незалежно від того, що будете ви писати мені в коментарях, типу ні-ні-ні, та ми всі чесні, ми хочемо все платити, всі податки, все реєструвати, все по-чесному. Я знаю, що не всі українці в Данії дуже палають бажанням зареєструвати і показати всі свої доходи і майно, які вони мають в Україні. А якщо ви отримуєте данське громадянство, то ви, звичайно, можете не реєструвати, що ви маєте, які доходи, я не знаю, там допомогу на дітей, пенсії, ще щось, ще щось, але по закону ви повинні. І якщо у вас нічого немає в Україні, ви нічого не плануєте там десь получати, якусь спадщину, то, в принципі, вам, ну, не проблема. Але якщо у вас є якийсь бізнес, від якого ви отримаєте прибуток, у вас є український рахунок, на який капають гроші, то вам це все потрібно теж реєструвати в данській чи або через данську податкову систему. І це є мінус, тому що не всі українці хочуть це робити. Тому що це передбачає те, що якщо у вас є якийсь дохід чи статки за межами Данії, то датська податкова теж повинна про це знати і отримати свій шматочок від ваших прибутків. Наразі це всі мінуси, які я бачу в отриманні данського громадянства. Друзі, на цьому все. Якщо вам цікава тема Данії, життя в Данії, міграції в Данії, то в мене на каналі є багато відео, які можуть вас зацікавити. Там все підписано тематично, тому просто собі гортайте і шукайте ту тему, яка вас цікавить про Данію. Якщо ви помітили якісь плюси чи мінуси данського громадянства, про які я сьогодні не згадала, поділіться, будь ласка, цим в коментарях. Дякую за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!